Всім доброго вечора. Ви тільки почуйте цей звук. Там пташки чирікають, там кукушки, там фазани. А у нас пройшовся дощ. Такий гарненький, спокійненький. Ось так виглядає мій городосад. <laughs> Коротше, якось так. Помідорчики, які буду трішки пізніше розсаджувати. А зараз з дощами і з похолоданням нічого не хоче рости. Взагалі. Полуничка. Боже, що воно там таке кричить? Тут взагалі, ми в тому році її як пересаджували, цю полуницю, тут взагалі був один манюсінький листочок. І то я вважала, що воно за зиму все вимерзне і нічого не буде. Ну, бачите, яка гарненька. Правда, небагато, звісно, самих листочків, ну, все рівно. Із малесенького виростили таке гарне, такі кущики гарненькі. Щось, звісно, її дуже гризе. Ну, а так, взагалі-то нормально. Та, що посадили весною в цьому році, звісно, вона ще не дуже хворіє. Така не дуже. А ця, оце нормально. Ось, так помило все гарненько. Деревцята. Шкода, звісно, що врожаю немає. Ну, аби мирно було, то все фігня. Ось яблучка. Гляньте, які яблунюськи. Мокре ще після дощу. Оце єдине, що є. Це яблуко в нас. Яблуко, трошечки нектарина, трошечки груш, там взагалі штучок десять. Все, більше нема нічого. Черешні всі померзли, ранні, пізні. Абрикоси теж, персики теж, там два-три штучки. Картопелька моя грядочка. Там ще знизу грядочка. Джилька мамина, да?
Гляньте на грушку. Ще капельки дощика на листочках. Да, як воно, звісно, все сидить. Огірки сидять. Що там, помідори теж сидять. Ну, коротше, все на одному місці сидить. Це наші привиті, абрикоска, черешенька. От. Моя ранена <laughs> цибуля. Ну, звісно, дощ поламав її цю, що червону. Ой, бляха, хоч не впала. Червоненьку. Падали ці пёрышки. Ну, коротше, що є, спасаємо. Вчора заливала знову її цим, як його, аміаком і йодом. Ну, коротше. А сьогодні дощ знову змив. Я відчуваю, що, мабуть, знову її треба заливати. Ну, в общем, якось так. Малинка ось така. В общем, так гарно після дощику. Кабачочки, бурячок, ну, все стоїть. Стоїть, але не росте. Кому цікаво, підтримайте лайком. Кому сподобалось, підписуйтесь.